Маків цвіт – неймовірно яскравий святковий пляцок, який заворожує з першого погляду. Такий, що хочеться одразу на стіл, а на смак – справжній вибух, соковита вишня, ніжний мак, хрумке тісто і вершковий крем. Смак вас здивує. За основу листкове тісто я використала готове. Якщо маєте бажання, можна приготувати вдома. Вишні в мене свіжі, тож спершу я їх пересипала цукром, щоб вийшов сік. Тісто розкачуємо, викладаємо вишні, присипаємо крохмалем, щоб сік, який залишився, не витік. Накриваємо другим шаром розкачаного тіста, добре ущільнюємо краї, проколюємо вилкою і в духовку. Так робимо з двома частинами. Далі готуємо маків цвіт. Готуємо бісквіт. Яйця збиваємо з цукром до пишної маси. Вона має стати білою. До молока далі додаємо одну чайну ложку барвника для яскравості в розрізі наших маків. Вливаємо обережно до яєць, просіюємо борошно і все обережно перемішуємо. Виливаємо у форму тридцять на двадцять та випікаємо при температурі сто шістдесят градусів до десяти хвилин. Не перепечіть. Печемо один-два коржі, виймаємо з пергаменту, ділимо на дві частини. Тож має вийти три-чотири половинки п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Змащуємо маковою начинкою та скручуємо в рулетики. Третя частина – це вершковий крем. У мене молокія, підійде маскарпоне, Філадельфія. Отже, масло кімнатної температури та цукрову пудру, сир збиваємо до однорідності. Збираємо торт. На один шар з вишнями викладаємо рулетики, змащуємо кремом з усіх сторін, зверху запечений шар з вишнями. Боки змащуємо кремом, можна також присипати. У мене була крихта з печива, також я залила верх шоколадом, але це за бажанням. Тепер нехай постоїть. Красивий, багатошаровий торт, який здивує кожного. Маків цвіт.